Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Сьогодні я з вами хочу поділитись своїми враженнями, висновками стосовно ярмарки, в якій я брала участь. Так, по-перше, брала участь я вже вдруге. Хочу що сказати, що мені там дуже-дуже сподобалось. Цього разу було навіть в тисячу разів краще. Дівчата молодці, вони все так продумали. І розважальна програма була, і майстер-класи, і воркшопи на різну тематику, на різний смак, кому що подобається. Було дуже багато всього цікавого. Так, далі. В майбутньому на наступних виставках я буду приймати участь, звісно ж, якщо там будуть виставки. А також хочу ще приймати десь в інших місцях, тому, дівчата, якщо в когось є якісь контакти, ви знаєте, де проходять ще виставки у місті Харків, то я буду вам щиро вдячна, якщо ви мені напишете у коментарях інформацію. Так, переходимо до того, що так, асортимент. Асортимент мій ви бачили, я показувала, що я там сплела, вироби які. Так, стосовно того, що продала. Перший був у мене браслет широкий, я вам показувала, не могла знайти, придумати до нього застібку. Бавовна, ось такий, зараз ви бачите на екрані, широкий. Я його продала. Далі браслет маки, у мене було їх два, у мене замовляла дівчинка на замовлення маки. Я сплела два різних по відтінкам, щоб вона обрала, який більш їй по душі, який їй більш сподобається. А другий залишила на виставку. Далі браслет в мене був перо жовто-блакитне, теж його забрали. Далі, далі, далі. Брелочок, сердечка. Ті, що я робила брелочки, жовто-блакитні два забрали. Одне серденько червоне, ось таке, потім зелене бензинове. Воно мені теж дуже подобалось. Так, я підглядаю свою шпаргалку, <laughs> тому так.
Кольє. Кольє у мене було чорного кольору з намистинками. Ось таке. Так, його теж забрали. Далі в мене було два котильйони, білий і чорний. Їх теж забрали. Угу. Далі я робила ось такий стрічковий гердан Лесі Українки у синьому кольорі. Його теж забрали. Угу. Силянку жовто-блакитну теж забрали. Ось таку. Угу. Далі Міюкі Деліка. Так, стосовно, це було все в мене те, що Пресіоса. Тепер зараз по Міюкі. Можливо, щось, якщо забула, то я вам якби покажу. Так, сережки жовто-блакитні. В мене були гвоздики, пусети жовто-блакитні, одна жовта, друга блакитна. Зараз на мені теж такі жовто-блакитні, але вже не пусети, а ось на такій застібці. Так, далі кілечко чорний з золотом. Потім кілечко бензин з золотом тоненьке. Так, далі браслет ось такий леопардовий у мене був, його забрали. Так, далі браслет ось такий, бензинові трикутнички у мене були, його забрали. Так, далі бджілку, брелочок із бісеру Міюкі теж забрала дівчинка. Так. Браслет зелений з бензином я вам сказала. А, ще був браслет кольоровий, такий яскраво кольоровий. Його теж забрали. Угу. Так, і здається, все. Так, не знаю. Мабуть, все. Так, забрали все. Що я хочу сказати по своїм враженням? Мені дуже-дуже сподобалось. Стосовно продаж, ви бачите, в принципі, продажі були. Були.
Знаєте, мабуть, більше от не те, щоб продажі, а я цього разу більше спілкування було, нові знайомства. Ось, нові знайомства. Я познайомилася з іншими майстринями. Приходили дівчата, майстрині, теж на ярмарку, просто як відвідувачі. І ми з ними спілкувались, познайомились, обмінялись, так би мовити, досвідом. І чомусь новому дізнались, я чомусь новому дізналась, дівчатка чомусь новому дізнались. Весь час цього разу я спілкувалась. Тобто у мене не було навіть, у нас виставка була 4 дні проходила, і за оці 4 дні в мене практично не було моменту просто посидіти. Отак от посидіти, порелаксувати, нічого не робити. Я весь час стояла, тому що підходили, спілкувалися, я ж кажу, щось дивилися, цікавились, що це за бісер, тому що деякі не розуміють, що я для себе з'ясувала, що багато хто не розуміє різниці між Пресіосою і Міюкі, тобто візуально люди бачать різницю, а чому така різниця у вартості виробу, для них це щось взагалі незрозуміле. Ось, що ще? Для себе зробила один висновок. Мені подобається приймати участь у таких виставках, ярмарках. Тому для себе я на майбутнє, я ж кажу, хочу приймати участь, спілкуватися, дізнаватись чомусь новому, знайомитись з людьми, з майстринями. Тому ще раз, будь ласка, попрошу вас, якщо хтось з Харкова знає, або навіть якщо ви не в Харкові, а знаєте якісь організації, чи хто організовує, які групи, чи що стосовно цих ярмарок, будь ласка, поділіться у коментарях. Буду щиро-щиро вам вдячна. Буду завершувати. У мене вийшло коротеньке, коротеньке, коротеньке відео. Будемо завершувати. І ще зараз буду малювати вже схемку для наступного майстер-класу. Одразу скажу, що це буде у мене силянка. Подивитись, це, мені здається, щось буде цікавеньке. Цікавенька, цікавенька, дуже-дуже така гарна, гарна силянка. У мене вже в голові картинка склалась. Зараз потрібно намалювати схемку, перемалювати і Обрати кольори. Це для мене, чесно кажучи, найскладніше — це визначатись з підбором кольорів. Буває те, що в тебе в голові щось склалось, і ти вже бачиш якусь картинку. А буває таке, що хочеться і те бачити, і те, і те, але коли ти складаєш ці всі кольори разом, то щось таке незрозуміле. Ну що, будемо завершувати. Обов'язково підписуємось, якщо ви ще цього не зробили. Ставимо вподобаєчку цьому відео і пишемо коментарі. Коментарі дуже мотивують, мені дуже приємно, коли ви залишаєте під моїми відео коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!